Микола Азаров наказав закрити аптеки. Ліцензії відбиратимуть у тих, де продають ліки за завищеними цінами. Про це прем'єр повідомив під час засідання кабміну. Ревізії мають провести місцеві органи влади. Мовляв, людям повинні не нав'язувати дорогі медикаменти, а пропонувати більш дешеві вітчизняні аналоги. Крім того, Азаров доручив міністру охорони здоров'я роз'яснити чиновникам на місцях та медикам принципи формування прайсів на ліки. Під час розрахунку референтних або середніх насамперед мають враховувати собівартість продукції, а ще скільки вона коштує за кордоном. Азаров підрахував, дві третини українців вважають, що ліки занадто дорогі. До речі, минулого року медикаментів продали аж на двадцять три мільярди гривень.
Ми за визначеною методикою, така як приміняється в європейських країнах, визначаємо коло країн зовнішніх, на які ми будемо орієнтуватися при встановленні референтних цін на ту групу препаратів, яку ми обрали для пілотного проекту.